Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. Незабаром у нас уже Хеллоуін, 31 жовтня, а наш будинок так і не підготований до цього свята. Тому зараз разом з вами ми з нашого безкоштовного пакету хеллоуінського будемо прикрашати наш будинок, а протягом цього відео також спілкуватися. Ви можете в мене взяти якісь ідеї для свого інтер'єру, я дозволяю, я не покусаю вас. Тож, давайте вже приступати. Переходимо в наш магазинчик і беремо цей пакет. Нового немає, не хвилюйтеся. Це ось цей пакет, який у нас вийшов ще минулого року. Тут ніяких новинок не додалося. Але я думаю, що пізніше, можливо, у нас будуть новий пакет у нас буде. Зараз ми його отримуємо. І наш пакет, як завжди був, опиняється в нашому будинку дерев'яному. Ось оцей пакуночок. І зараз ми тут почнемо все прикрашати, і в нас буде зараз такий моторошний стиль. Спочатку ми витягнемо усі наші одяги. До речі, я... Лахи, точніше, вибачте. До речі, я думаю, ви бачили в моїх серіалах оце дерево, ось це зернятко. Що це за зернятко, я вам розказую. Коли у нас було якесь оновлення, не пам'ятаю, чи це був острів, чи це був будинок, ні, не будинок. У нас цей пакет, усі, хто його мав, він забагався. Все, що ми тут робили, все пропало і все прийшлося робити заново. Але у мене був в саду посаджений цей паросток, цей саджанець, і він якось телепортувався сюди. Тепер я не знаю, як його прибрати, тому не лякайтеся, бо я думаю, що ви всі дуже здивувалися. Ну, це можна переграти, як у нас росте рослина. Якщо ми зараз знайдемо десь лієчку, де вона в нас тут є, ось наша лієчка. Ми зараз польємо, і у нас тут посеред кухні, не в яких горщиках, росте баклажан. Клас. Баклажан. Ще й тут у мене вже два вони виросли. Ну, словом, прикольно, баклажани ростуть посеред хати. Давайте зараз же ж я вдягнуся, а то не пасуватиме так ходити. Так, ну я думаю, мені найбільше цей костюмчик, а може краще не цей. Ні, я з паучком, він мені найбільше, ось цей. Ось цей костюмчик, зараз ми в нього вдягнемося. Ось такий я паучок, і якщо ви не знали, я думаю, що ви всі знали, з цього костюму ми можемо робити павутину. І цю павутину ми повішаємо сюди посередині. Гарно вона дивиться. Давайте далі дивитися. У нас тут є різні кошики, в яких ми можемо просити цукерки. І нам їх видаватимуть. Зараз ми всі ці кошики витягнемо. У нас їх всього 5. Далі у нас йде ось така фотостудія. Можемо її, до речі, поставити сюди.
Або так. Ну, думаю, вона дивиться так доволі непогано. Або можна її поставити тут, де сходи, ну не знаю, якось не дуже. Поки що нехай тут стоїть. Далі у нас є ножниці, де ми можемо робити якісь поробки. Наприклад, з цього паперу ми можемо робити багато гірлянд. Ідемо на самий початок, там ми повісимо зараз якусь цікаву гірлянду. Ну, давайте повісимо ось цю з квіточками. Отут, думаю, вона гарно дивиться. Ну, можна її чуть-чуть посунути. Отак. Далі у нас іде оцей кошик з гарбузами. Тут у нас різні гарбузи. І ми з них можемо робити різні милі личка. Давайте зараз усі зробимо, деякі поставимо при вході. Отакий у нас перший такий якийсь кривий. Другий у нас такий веселенький, схожий на грушу. Третій у нас самий малюсінький такий. Третій такий довгастий, ой, це вже четвертий. І п'ятий у нас такий наляканий, сумний. Зараз ми знайдемо їм всім місце. Ну, наприклад, при вході можемо поставити оцей гарбуз, правда, він сюди не хоче ставитися. Тут він закривається. Можемо його от сюди поставити. Треба ще зараз оцей найбільший грушеподібний. Зараз ось цей. Ми можемо його поставити ось тут. Так, ну поки що все занадто мило ще, треба гірлянд понавішувати. Але ми знаємо, що у нас є не тільки ось такі паперові гірлянди, зараз ми до всього дійдемо. Ну, ось ці можемо один сюди поставити, цей гарбуз біля телевізора, а цей ось сюди. Зробимо ще, давайте, дві гірлянди. Ну, давайте одну, щоб ще для інших. Отаку легеньку гірлянду зробимо і можемо її сюди повісити, де тваринки. Бу! Чуть-чуть ми її змістимо. Отут. От. В принципі, дуже так навіть прикольно дивиться. Далі у нас ідуть ось такі черепи, з якими ми робимо різні отакі світяшки. Давайте зробимо привида і повісимо його, наприклад, на кухні. На кухні, так як, ага, ховається тепер наш привид. На кухні, так як гірлянди можуть заважати, ми краще ось ці лампочки повісимо. Правда, вони не сильно високо здіймаються. Ну, десь отак от можна повісити. О, гарно пішло. Далі ще ми зробимо, давайте, кажанчика і павутинку. Кажанчик десь отут, от нехай буде. Запускайся.
Нехай тут, а павутинку повішаємо десь теж тут, а над їдальнею повісимо. Зараз давайте ось тут, отут повісимо. Злітай, злітай, лети, лети. І далі у нас є ось такий туалетний папір, з якого ми можемо зробити костюм. Ще один костюм. Давайте ми в нього Домініку вдягнемо. Буде у нас вона мумією. Хто не знав, беріть цей костюм на замітку. Тут у нас можна ще ось футболка. Також і з нею теж є емоції. Ну, це лякати, і ми злякуємося. Це ви всі знаєте, що з цими. Ай, та все, перестань, не треба вже лякати нас так. А то зараз ще наробимо повні штани. І не буде кому все тут прикрашати до Хеллоуіна. А цю мумію ми прибережемо давайте на потім. Ми її поставимо на другий поверх. Далі у нас ідуть отакі свічки, а як їх запалити, це нам треба ось цього котика. Давайте зробимо жовту свічку одну. Ну, треба всі зробити, всіх кольорів. Жовта, в нас там є ще зелена. Так, міняємо на зелену. Ага, то я жовту переробила. Всього у нас 4 кольори свічок. Ми можемо ці свічки розставити, наприклад, на стіл, одну фіолетову поставити, вона підходить тут до інтер'єру. Далі в нашому саду тут можемо синю поставити. Правда, щоб прикрашати будинок, це треба багато-багато часу, тому що будинок великий. Далі у нас ідуть смаколики, такі павучки і ось такі кексики. Зараз ми їх теж знайдемо місце. Кексики можемо поставити на цей підніс, але вони не хочуть ставитись. Тоді давайте ми ці смаколики поставимо на стіл в саду і на стіл в їдальні. В їдальні поставимо павучків, тільки треба так, щоб свічку. Можна павучків і перед ними свічечку. Гарно. А тут поставимо капкейки, тільки головне, щоб вони не підсмажилися і не згоріли біля свічки. Друзі, я тільки що хотіла взяти свічку, кудись її поставити, навела її на гарбуз, і він, бачите, у нас засвітився. Виявляється, вони самі не світяться, бачите різницю. Зараз ми цю зелену свічку змішаємо, і ось у нас тепер гарбуз зеленим світиться. Давайте зараз так всі гарбузи прикрасимо. Синенький гарбуз, і давайте цей в нас буде фіолетовий. І біля входу зробимо теж жовтий. Далі у нас іде такий супчик, можемо його поставити. О, на візок поставився, все, нехай тут стоїть. Далі у нас це ось такий спеціальний наш кажанчик, який ікла нам видає.
Ось так от, тільки їх потім, щоб зняти, треба в редактор заходити. Бо тут у нас немає емоцій, щоб зняти наш це. Нема. Ну, похожу так, а потім в редакторі зміню. Кажанчика можемо поставити, в принципі, біля телевізора або ось тут біля нашого гарбуза. В принципі, непогано. Або можемо кажаном закрити зайчика, бо занадто все мило і яскраво. Продовжуємо далі. У нас ось такий програвач. Можемо поставити його, в принципі, в їдальні на холодильник. Так, з висота буде музика на всю кімнату. Далі у нас ідуть чергові лахи. У нас вийшло багато одягу, аж 3 колонки. У нас ще немає, ви знаєте, одягу хеллоуінського для бейбіків наших, таких як Даня. Ну, але це тому, що бо це ще пакет не від нового оновлення, тоді ще не було таких малих. Але я думаю, що скоро вони з'являться. Тут у нас отака будка для нашої нової собачки. Ще серіал не вийшов, але уже він планується, уже він розроблюється. Де у нас з'явилися нові собачки та котик. Та-та, ви все правильно почули. Ну, давайте цю будку десь треба її тут пихнути. Можемо отут, але вона тут не сильно гарна. Ну, давайте ось тут, біля басейну буде плавати у нас зразу. Так, встав і зразу в душ. Тут у нас ще є для кішок, зараз кудись його припхнемо. Ще коляска один, ліжко, ще коляска, ще одна для котика, для собачки і багато пляшечок, мисочки, мисочки і багато всяких різних аксесуарів. Але в нас тут більше вже немає ніяких декорацій. Хіба, здається ж, мали бути ще декорації. Якщо я не помиляюсь, але якщо їх тут немає, значить не мало бути. Що ж, більше у нас немає ніяких прикрас, тому давайте зараз доприкрашаємо наш перший поверх, а то він ще вийшов у нас такий дуже вже яскравий, ще не хеллоуінський. Звісно, треба ще світло всюди повиключати, але спочатку нам треба ще гірлянди довішати. Давайте цю ми повішаємо ось тут. От. Нормально так виглядає. Ще одну гірлянду тут можна повісити, яку ми ще не вішали. Ось цю в стилі мексиканського фільму «Поко». Хто дивився? Ну, якось за шторами не сильно виглядає. Не за шторами, а за лампою. Давайте. Ага, щось у нас тут не поставилося. Зараз знайдемо. Коли у вас висвітлюється такий значок, це значить, що ви щось не доставили. А, понятно.
Ось отак все підходить у нас. Далі, що ми ще можемо поставити? Ну, можемо ще гарбузи наробити. Отакий у нас вийшов перший поверх, такий страхітливий, трошки треба ще додекорувати. Але якщо виключити світло, уже стає моторошно. Такі павутинки тут висять, кажанчики літають. Це ми прикрашали перший поверх. Чекайте наступні відео, де я буду прикрашати другий і третій поверх. Також вчора ввечері я викладала новий промокод у Shorts, тому заходьте, дивіться, дуже класний промокод, стосовний до Хеллоуіна. А як ви готуєтесь до Хеллоуіну? Чи прикрашаєте ви дім вдома? Пишіть у коментарях. Всіх люблю! Всім па-па!